Сьогодні щасливий день. Знайшов першого білого гриба настоящого. І то не одного, а пару. Перший побачив отакий. А другий, от він. Такий біленький грибочок. Це дубина в дубовому лісі. Це вже настоящий білий гриб. Тільки його вже жук підгриз. Ну, це вже класно. Вже є білі гриби у нас. О, ще один бачу. Є така пісюшка. От вона росте. А тут є білий грибочок ще один. Це вже третій. Я щасливий, що щось знайшов. Давно не ходив. Хотів лисичок знайти. Немає. Там може щось росте. Тут така вон пісюшка. Поганочка. О, такі вже грибочки у нас ростуть. Правда, червиві, но зато є. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше.